Онлайн-школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. У нас сьогодні така тема: лінійні програми, введення та виведення даних на мові Python. Шановні учні, давайте з вами згадаємо, що алгоритмічна конструкція, у якій команди слідують одна за одною, називається лінійною. Як показано на блок-схемі, є початок, після початку перша команда, друга команда, третя, четверта, п'ята, енна команда, кінець. Тобто в мові Python, як і в будь-якій іншій мові програмування або в середовищі Scratch, в якому ми з вами працювали, є лінійні конструкції, в яких команди виконуються послідовно. Приклад програми, яка продемонструє, як команди в Python виконуються послідовно, це програма, що розраховує, скільки в годинах секунд. Подивіться, будь ласка, на цей приклад. Ми створюємо змінну T цілого типу за допомогою оператора input. Користувач вводить кількість повних годин. Далі розраховуємо хвилини, помноживши нашу змінну, яка тримає кількість повних годин, на шістдесят. Далі розраховуємо секунди, помноживши H на секунди. І виводимо кількість секунд. Тобто результат виконання цієї програми він буде такий, що якщо користувач ввів одну годину, то програма розрахує, що це три тисячі шістсот секунд. Ось приклад послідовного виконання команд. Якихось складностей я вважаю в розумінні того, що є алгоритмічні структури, в яких команди виконуються одні за іншою, лінійна та їх скінченна кількість цих команд у вас виникнути немає. Та я б хотів би з вами поговорити е, про наступне, що ми з вами, як люди, які є початківцями у мові Python, вивчаючи її, маємо розуміти е, деякі особливості, які необхідно початківцям все ж таки е, враховувати під час створення програм, оскільки починаючі програмісти допускають помилки, і в цьому не є нічого страшного. Та щоб більш краще зрозуміти тему програмування, то бажано певні моменти розуміти. Ми з вами маємо розуміти, що на початку створення програми у більшості випадків людина, яка створює цей алгоритм, вона бере вхідні дані, яка вона хоче опрацювати на комп'ютері за допомогою команд, наприклад, лінійних. І далі отримати якийсь результат. Як показано на блок-схемі, да? Тобто у нас є початок, далі введення даних кількості годин, далі на наступному кроці опрацьовується, перетворюються години в хвилини, на наступному в секунди і на останньому кроці виводиться, скільки є секунд у введеної кількості годин, алгоритм закінчує свої виконання. Ось. Тобто досить так у вигляді блок-схеми добре зрозуміло, да? Тобто яким чином поступово команди виконуються одне за іншою. Зверніть увагу, що коли людина створює блок-схему, то введення та виведення даних у блок-схемах позначають у вигляді паралелограма, а команди у вигляді прямокутника. Так ось, доброю практикою, безумовно, є для початківців це створення блок-схем перед тим, як починати програмувати, і далі вже за цією блок-схемою на мові Python створювати алгоритм. Ось. Тому що, безумовно, якісь оператори, якісь команди, якийсь синтаксис мови програмування ми можемо ще не знати, можемо допускати помилки, але щоб ми мали розуміння, що ми маємо в результаті отримати з вхідних даних після їх опрацювання і що має бути на виході. Ось така гарна практика для початківців перед тим, як створювати алгоритм, створити блок-схему. Або існує ще другий спосіб, це створити псевдокод. Коли ви почали вивчати програмування та ще не засвоїли повну е, мову програмування повністю, гарною практикою є створ-, є створення блок-схем, про що я сказав, або псевдокод. Псевдокод. Що таке псевдокод? Цей термін ви, можливо, ще не чули. Це неформальний запис алгоритму, який використовує структуру поширених мов програмування, але нехтує деталями коду, несуттєвими для розуміння алгоритму. Тобто, безумовно, майте на увазі, що якщо у вас щось не виходить і не треба на початку починати програмувати, не розуміючи, що ви хочете отримати. Да? Тобто, в собі в голові тримайте перед тим, як сісти програмувати, що у вас, які є вхідні дані і що має бути на виході. Ось. І або у вигляді блок-схеми представте ці дані, або у вигляді псевдокоду. Це є доброю практикою, і це дозволить вам краще зрозуміти тему програмування, а оператори, команди, синтаксис мови ви поступово засвоїте. І так, добре, давайте з вами продовжимо і поговоримо про введення та виведення даних.
Вже розглянули ми з вами оператор input, який дозволяє ввести дані, оператор print, який дозволяє вивести дані. Використовували з вами метод split для розділення строки на минулому уроці, map функцію, яка дозволяє обробляти і перетворювати всі елементи в об'єкті, що ітеруються. Да? Тобто ми могли зміну не кожному рядку окремо, а в одному рядку ввести X, A, B, map, int, input і split. Да? Тобто роздільник у нас виступав, наприклад, пропуск. Ось. Ось, подивіться, будь ласка. Також ми з вами розглянули сьогодні, що можемо, окрім того, що за допомогою оператора input вводити дані, можемо ще повідомлення вивести. Ось, щоб взаємодіяти з користувачем. За допомогою що оператора print, який виводить дані, ми можемо ще з вами вивести так само якесь повідомлення строкового типу. Тобто певні моменти ми з вами вже розуміємо, як ввести дані та як вивести дані за допомогою алгоритму на мові Python, як додати дані, точніше, до змінних, і як ці дані зі змінних вивести на екран консолі. Та треба розуміти, що все ж таки є певна особливість роботи з програмами, що, безумовно, ми не завжди з вами, створюючи алгоритми, маємо вводити ці дані самостійно. Якщо взяти сучасний комп'ютер, то він працює дуже швидко. Він може опрацьовувати, якщо так згадати за процесори, мільярди сигналів в секунду. Ось. І цікава така особливість програмування, що ми можемо якісь прості дії, якісь прості команди, алгоритмічні структури дуже швидко повторювати. Ось, точніше, електронно-обчислювальна машина їх може дуже швидко повторювати. І якщо у нас виникає потреба опрацювати, наприклад, величезний масив, там десять мільйонів символів, то не обов'язково завжди їх вводити самостійно. Можна, наприклад, взяти якийсь файл, опрацювати за допомогою алгоритму і вивести в якийсь файл. І це є гарною практикою, оскільки, ну, ми ж все-таки розуміємо, що алгоритмічні структури, вони е, можуть не лише за допомогою введення та виведення на екран, а ми можемо ще не самостійно вводити, а брати якісь файли, опрацьовувати їх в нашому алгоритмі і виводити або зберігати ці файли вже опрацьованому вигляді. Це є гарною практикою, це треба зрозуміти, коли створюєте алгоритми на мові Python. Давайте з вами поглянемо наступний приклад.
Давайте з вами розглянемо приклад, як записати дані до текстового документу, виконуючи алгоритм програми, написаній на мові Python. І так, перше, що нам необхідно зробити, це створити текстовий документ, куди будуть вноситися дані в результаті виконання програми. Створюємо текстовий документ, дамо йому назву, наприклад, data точка T X T. Добре. У нас зараз є пустий документ, в якому нічого не міститься. Давайте з вами перейдемо в середовище Python. І так, створимо просту програму, яка, наприклад, складає два числа. Задаємо змінну А, змінну Б. Використовуємо функцію map, щоб перетворити елементи. Цілий тип даних, оператор input ввести, метод split, роздільник. Закриваємо скобки, складаємо в змінну C А додати B. Зараз у нас ця змінна цілого типу. Та щоб записати її до текстового файлу data точка T X T, необхідно перетворити її в строковий тип. Для цього ми робимо наступне. C дорівнює строковий тип, змінна C. Далі відкриємо зовнішній файл з назвою data точка T X T, який ми створили. Нам потрібний метод write. Відкрили. Запишемо дані до файлу.
Write метод. Змінна C записати. Закриємо файл. Тобто ми з вами створили алгоритм програми, в якій у нас складається дві змінні до змінної C. І далі в текстовий блокнот вноситься результат. Давайте перевіримо. І так, натискаємо «Виконати», вводимо одна змінна п'ять, пропуск, наприклад, п'ятнадцять. Виконати. Так, у нас результат має бути в нашому текстовому файлі двадцять. Давайте відкриємо директорію. Результат двадцять. Давайте виконаємо ще раз цей алгоритм. Внесемо двадцять п'ять і, наприклад, сто. Відкриємо директорію. Так, закрити файл. Відкрити директорію сто двадцять п'ять. Ось таким чином ми можемо з вами вносити дані до текстового документу, зберігати, якщо у нас необхідно, щоб дані були збережені в результаті виконання програми. Дякую вам за увагу.
І так, ми з вами розглянули приклад, яким чином можна ввести дані після виконання програми до блокноту. Давайте з вами повторимо цей приклад, виконайте його і збережіть в папку, де ви накопичуєте проекти, для того, щоб вже вміти результат виконання ваших алгоритмів, які ми будемо створювати, не лише за допомогою оператора print виводити, а зберігати в текстовому блокноті. І так, прошу, нажміть відео на паузу і виконайте цю дію. І так, добре, ви створили, я впевнений, що у вас вийшло, ви розібралися, яким чином зберігати дані в блокноти, виводити ці дані в блокнот у зовнішній файл. І тепер ми вже з вами розуміємо, що ми можемо за потреби виводити на екран за допомогою оператора print, а можемо виводити вже навіть зберігати результати роботи нашого алгоритму. Це добре. Давайте з вами тепер розглянемо наступний приклад, яким же чином можна взяти дані з зовнішнього файлу та використати їх, наприклад, у зміні. Подивіться, будь ласка, приклад.
Давайте з вами розглянемо приклад, як підтягнути дані з текстового файлу до змінної. І так, у нас є вже створений файл data точка T X T, в якому міститься число сто двадцять п'ять. Давайте введемо ще декілька чисел. шістдесят, наприклад, та вісімдесят. Перейдемо на другу строку і введемо ще декілька чисел. Добре. Збережемо. Подивіться, будь ласка, приклад. Зараз у нас при натисканні виконання цього алгоритму виводиться число сто двадцять п'ять. Тобто, що цей код робить? Змінна А, цю змінну ми відкриваємо з текстового файлу data точка T X T та читаємо. За допомогою метода split визначаємо роздільник та виводимо. У нас в нашому текстовому документі перше число сто двадцять п'ять. Та в програмуванні починається рахунок з нуля. Давайте поставимо, наприклад, один і виконаємо код. У нас вийшов результат шістдесят. Якщо подивитися в наш текстовий документ, то ми бачимо, що друге число шістдесят. Та ми з нуля починаємо нуль, сто двадцять п'ять, один, шістдесят, два, вісімдесят. І так, перейдемо в тоні. Давайте поставимо два. Виконаємо. Підтягнуло число вісімдесят з текстового документу. В нашому прикладі ми підтягуємо числа тільки з першої строки. Та в текстовому документі може триматися багато строк. Якщо нам необхідно підтягнути якусь іншу строку, то ми можемо це зробити таким чином. Залишимо нуль і підтягнемо повністю першу строку. Ставимо роздільник.
Підтягуємо. Тобто зараз у нас ми прочитаємо повністю першу строку до роздільника Enter. Ось таким чином позначається Enter. Якщо пустий роздільник, то це пропуск. Ставимо Enter, підтягнемо, подивимося, що нам підтягне. І так, нам підтягнуло повністю три числа першої строки. Оскільки нумерація з нуля починається, тому таким чином. Давайте вставимо один і повністю нам підтягнуло два числа з другої строки. Ось таким чином ви можете брати дані з зовнішніх джерел та опрацьовувати їх за допомогою алгоритму. Дякую за увагу.
Розгляньте так само цей приклад, виконайте його і збережіть собі в папку з проєктом. Тепер ми з вами вміємо вхідні дані імпортувати з файлів, вихідні дані імпортувати у файли, поки що лише текстового типу. Ось. І так само можемо за допомогою input вводити як користувачі, працюючи з інтерфейсом програми, і виводити на екран дані, використовуючи оператор print. Це надзвичайно корисно оці моменти зрозуміти перед тим, як вже починати створювати алгоритми, тому що, безумовно, як сьогодні багато хто вважає, що у більшості випадків мова Python використовується для обробки великих даних, і тому це є правильно, коли ми можемо ці дані підтягнути та вивести. Ось. І ці вміння будуть корисні, якщо далі продовжувати вивчати мову Python. Зберігайте, накопичуйте проекти, ви їх обов'язково будете використовувати ці знання, ці приклади, які ми зараз демонструємо прості в подальшому, коли будемо вивчати мову Python. Я дякую, що ви залишаєтесь з нами. Давайте зараз з вами підведемо підсумки. Ми з вами почали вивчення програмування мови Python, вже третій урок вивчаємо. Сьогодні розглянули поняття лінійного алгоритму та способи експорту та імпорту даних з текстового документа до Python. Ця тема надзвичайно цікава та корисна для вашого розвитку. Продовжуємо навчання. Не забуваємо підписуватись на наш канал. До наступних уроків.